Він сміливо рятував людей від звірства окупантів, відважно виконував усі бойові завдання у пеклі нуля та вірив, що перемога обов'язково за Україною. Це про полеглого за батьківщину криворіжця Андрія Вегеру. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, є Сергій, знайомий та колишній побратим Андрія.
Дуже гарний був як товариш, як побратим. Завжди міг за собою повести людей. Дуже важка втрата. Дуже щиро співчуваємо всі побратими.
У мирний час Андрій працював на одному з криворізьких промислових підприємств та після зловісного вторгнення окупантів на нашу землю добровільно вирішив стати на захист батьківщини. Став в стрій до лав сто двадцять дев'ятої окремої бригади ТРО, був стрільцем. Воїн за два роки війни встиг дати відсіч ворогу на Херсонському, Запорізькому, Сумському та Дніпропетровському напрямках. Але свій останній бій прийняв на одному з найпекельніших напрямків – на Авдіївському. Через ворожий обстріл серце мужнього захисника зупинилось назавжди.
Це та людина, яка мало, можливо, мало казала щось, але дуже багато чого робила. І він завжди буде в наших серцях.
Захисник був чудовим батьком двох доньок та люблячим чоловіком, а найголовнішою мрією Андрія було щасливе майбутнє у великому родинному колі. Але, на жаль, війна забирає найкращих. Мужнього захисника відзначили посмертно нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню.
Нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеня.
Свій останній спочинок Андрій Вегера знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава борцеві за свободу України. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.